Всім привіт, з вами Вова і добро пожаловать на игру Майнкрафт. І ще не забудьте підписатися на канал, нажимати колокольчик і не пропустіть, нажмите ще колокольчик і пропустіть ці ролики, виходять кожен день спеціально для вас. По варшавському годину в сімнадцять нуль нуль по маш- варшавському годиннику вийде ролик сьогодні. Сьогодні би... Я обіцяв вам по дві серії ви- в- зніму. Сьогодні виходить виживання в одному блоці шоста с- частина, а в суботу буде сьома частина. А у, по- е, в- а у вівторок вийде я пор... Я порівняю ал... м- незеритну, е, незеритну меч і, про... і алмазну меч. Порівняю, яка саме, який саме лучший урон і, і розкажу там. А сьогодні цьому тижні дві серії виходять. Це шоста виходить. А завтра виходить. Ем... Завтра виходить ще одна серія по Бравл Старсу. І пропустіть ще я неділю, кожну неділю пускаю еп... ігру по Epic Mine. Вон мої собачки є тут. Нічого не видно. О, тепер я чую. Та блін, я мі... Та блін, нічого я мовчу знов. Пер... Перед роликами мовчу зразу. Тепер не буду. Скелет! Собачки, давайте, вбивайте! Ах ти, блін, гніда! Скелет убив. Та блін, з цими лопатами. Ну, чорт, ну видно. Бач, собака перед в Майнкрафті. Я чуть не убрав не впав. Я на шифті.
Откуда в мене пчоли по... бджоли? Появились? Блін, ну промовчав, блін, надо знову говорити. Так, де це по... Де- Я не знаю, що на острові появились бджоли і вулик. Капець, уже. У мене скриня повне, блін. Капець.
Так, дальше. Так, блин, знов промовчав, надо молчать. Дальше копаємо. А пишіть в коментарі, скільки ви- ну, як то називається? Скільки градусів е, в місті, якому місті. Пишіть, скільки, а скільки градусів тепла, у, наприклад, в місті. Я, я розкажу, ну. У мене в Варшаві десь плюс. Е, блін, як то сказати правильно. Не пам'ятаю, ой, блін, а, голова пам'ятай. Ну, де то двадцять є у Варшаві, я вже вспомнив. О, оце так мені повезло, мені ягоди надо. Та блін, ці скелети мене бісять. Дальше копаем. Уже вісімминутний ролик уже. Та й про прошлій серії, пам'ятаю, де то сімнадцять, п'ятнадцятиминутний ролик вийшов. Що скривається ляня, я вже розказував. Десь там сімнадцятиминутний ролик уже є на каналі. Ну, почти вісімнадцять. Та що це за мені таке везе, блін, ягоди мені багато дали. Блін.
О, камінь. Та що це? Скільки мені можна добати, алло? Подряд мені ягоди дали три рази. Я в навушнику сижу, я чую, що Майнкрафт говорить. О боже, блін, надо. Придеться з- заново. Так, де в мене залізо? А, воно вісім штук і десять палок. У мене голос пропав, блін, я нічого, що чую Майнкрафт, блін. Так, лопата. Не, не надо. Не, я не пам'ятаю, десь тут. Та, блін, мимо. Блін, я переплутав, де? Цей. О, нашов. О, о, кольчужі чоботи і кольчужний нагрудник. Мені шерсть дали. Наконец-то ж ліжко зробить. Шоста ж частині мені повезло. П'ята частина. Ні, п'ята є. Шостій частини повезло. А доски в мене є? Є. Значить, голубу буду. Так, оцей. Я не буду виключати. Та мені везе, що це мені? Лазурит дали. Стріл багато. Да. То пес бігає від мене. О, он гавкає даже. Надеюсь, сьогодні вісімнадцятий ролик вийде, я не знаю. Я правильно кажу, кожен, кожен день виходить, не, не регулярно, не один раз в день, як там, там такі от ютубер тупо є.
Багаття на українському. У мене Майнкрафт весь на українському. Так. Уже тринадцать. Мне надо в каждом ролике, блин, не знаю, промолчал. В каждом ролике надо рубать дерево, блин. Блин, знов промовчав. І ще Майнкрафт в мене лагає, блін. Цей ролик вийде на YouTube. У мене вже тринадцять відео по Майнкрафту вже є. Це вже чотирнадцять. Більше відео по Brawl Stars у мене є сімнадцять. Там шорт в мене вже є. По Майнкрафту, Brawl Stars є. Не вважайте, там хтось лазить у мене. Отут. Ляжу спати. Там сьома част- серія вийде, це шоста зараз скоро вийде.
Та сонце мішає ролик знімати. Блять, пес бігає за мною. Ну чого страшного, собака то собака. Мене Чарлік називають. О, пишіть, яка у вас порода собак. У мене в Україні Чарлі. Пишіть коментарі. Порода котів. У мене два Тео, там у мене два кота. Тео є, Мурчик. Пишіть коментарі, собака або котик там ось є. У мене є собака, кот, у мене два кота і один собака у мене. Його звати Чарлік, собаку звати, а кота звати Тео з Мурчиком. Пишіть коментарі, як їх звати ваших тварин. Я назва- назвав. Ізі. В наступних серіях відкрию цей. Або сьогодні відкрию, не знаю. Уже шістнадцятий. Мама мія. Камінь. Ну що, що в мене запасна є? Блін, мене кактус вдарив. О, опыт, в мене вісім уровень уже. Та блін. Ну що, я зараз закінчу. Ну що, з вами Вова? Ні. Почекайте. Підпишіться на канал, ставте лайки. Наберемо п'ятнадцять тисяч лайків, то зніму ще одну сьому серію по виживанню в одному блоці. Ну що, з вами Вова, всім. Е, і собака каже пока. Ну що, з вами Вова, всім пока.